Спецпризначенці опозиції, яка стрімко прорветься до перемоги, так назвав список партії «Свобода» її лідер Олег Тягнибок. «Свобода» йде паралельним партійним списком разом з об'єднаною опозицією, узгоджуючи власних кандидатів у мажоритарних округах. За обопільною згодою тридцять п'ять округів дісталися «Свободі», інші сто дев'яносто – опозиційній «Батьківщині».
На рахунок різниці між нами і е, нашими партнерами з об'єднаної опозиції все дуже просто. Різниця ідеологічна. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є партія націоналістична. Об'єднана опозиція, вона представляє більше ліберальну ідеологію, соціал-демократичну ідеологію. І, відповідно, різниця між нами – це є якраз різниця як між націоналістами і лібералами.
Олег Тягнибок – перший номер списку, другий народний артист України, актор столичного театру імені Івана Франка Богдан Бенюк, третій заступник голови партії Андрій Мохник, номер чотири – спортивний тележурналіст та телекоментатор, заступник голови «Свободи» Ігор Мірошниченко, номер п'ять – доктор юридичних наук, професор Київського університету імені Шевченка Олександр Шевченко.
Ми домовилися боротися проти режиму Януковича, щоб змінити систему влади в Україні, щоб навести лад в українській державі, щоб поміняти українське законодавство, викреслити всі ці неконституційні закони і не допустити реваншу диктатури, олігархічної диктатури.
Серед найвідоміших кандидатів у тридцяти п'яти мажоритарних округах від «Свободи» син режисера Юрія Іллєнка Андрій, голови Івано-Франківської та Тернопільської обласних рад Олександр Сич та Олексій Кайда, відомий мовознавець та борець за українську мову Ірина Фаріон, рідний брат Олега Тягнибока Андрій. Наша Україна проводила свій передвиборчий з'їзд у закритому режимі. Очікувано, партійний список очолив сам Віктор Ющенко. Максимальна задача від екс-президента – провести до парламенту щонайменше тридцять депутатів по списку і ще стільки ж по мажоритарці. Для цього, зокрема, лише по списку нашоукраїнцям та їхнім союзникам треба набрати щонайменше десять відсотків голосів. Згідно з останньою соціологією, фантастичний показник для партії відставного президента. До першої п'ятірки блоку з О Ен Пе та КУНом увійшли також голова О Ен Пе Юрій Костенко, другий номер, екс-голова КУНу та колишній голова «Нафтогазу України», шанувальник дорогих мерседесів Олексій Івченко, номер три, особистий прес-секретар Віктора Ющенка Ірина Ванникова, номер чотири, та новообраний голова політради партії «Наша Україна», екс-голова «Укрспецекспорту» Сергій Бондарчук. Шостий номер односелець та друг дитинства Ющенка Михайло Дорошенко. Новообраний голова КУНу, кардіохірург Степан Брацюнь, сьомий. Представник У Ен Пе Ярослав Джорджик, восьмий. Наш українець Зиновій Шкутяк, дев'ятий. Десятий екс-бютівець, сьомий номер минулого виборного списку Юлії Тимошенко Григорій Омельченко.
Важливо відзначити, що учасники міжпартійного з'їзду виключили з виборчого списку давню соратницю Віктора Ющенка та екс-главу його секретаріату Віру Улянченко. Натомість долучили до нього екс-міністра юстиції в уряді Юлії Тимошенко Миколу Онищука. Сам Онищук протягом своєї тривалої політичної кар'єри був членом та висуванцем прокучмівського блоку «За єду», партії промисловців та підприємців Кінаха, ен де пе Пустовойтенка, ен ес ен у Ющенка та блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Нині він член списку ен у КУН У Н П «Наша Україна». Цікавий факт: одним із висуванців по мажоритарці на Одещині від Ющенківського блоку стане хімік-біолог Микола Габер, екс-член Пе Ес Пе У Наталі Вітренко, екс-член Патріотичної партії України, член списку блоку «Проти всіх» та блоку Людмили Супрун.